Канада не понад усе. Вона залишається вірною своїм західним союзникам та міжнародним інституціям. Вона й далі вірить у вільну торгівлю, зокрема посилюватиме Світову організацію торгівлі, ту саму, яку американський президент Дональд Трамп називав катастрофою. Міністр закордонних справ Канади Христя Фріланд виступила в канадському парламенті з промовою. У ній вона не згадала Трампа жодного разу. Втім, більшість сказаного нею стосується відносин з Америкою.
Fact that our friend and ally has come into question the very worth of its mantle of global leadership puts into sharper focus for the rest of us.
Той факт, що наш друг та союзник ставить під сумнів цінність свого глобального лідерства, спонукає більше зосередитися на визначенні свого чіткого та суверенного курсу. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо зустрічався з Трампом у травні цього року двічі – на засіданні НАТО в Брюсселі та Великої Сімки на Сицилії. Вони поспілкувалися, і ось невдовзі по тому міністр закордонних справ Канади формулює свою зовнішню політику. В ній є місце для НАТО, європейських союзників, кліматичних угод. А ось чи є в ній місце для такої ж тісної дружби зі Сполученими Штатами, як раніше?
Між Канадою і Сполученими Штатами кожного дня товарообіг є 2 мільярди доларів. Ну, це просто нечувана сума. Кожного дня через кордон проходить 2 мільярди доларів товару і послуг. Це найближчі два союзники стосовно ну, торговельні і так далі. І на сьогоднішній день Христя просто сказала, що нам потрібно мати власну політику зовнішню. А Канада після Другої світової війни дуже гордилася тим, що вона має статус так званого середньої потуги. І Христя сказала, що нам потрібно повертатися до статусу середньої потуги в світі, мати своє власне я, бо на момент, коли при владі є адміністрація Трампа, це ціннісно і з точки зору міжнародної політики не є нам по дорозі.
In protecting the liberal world order, whether that's through higher defense spending, through greater commitments to NATO.
Канада вирішила відігравати більшу роль у захисті ліберального світового порядку за рахунок збільшення витрат на оборону, підтримки НАТО.
Specifically, she spoke about supporting free trade agreements.
Фріланд говорила про дотримання торгівельних угод, але населення Канади в 10 разів менше за американське.
It's going to be very difficult for Canada to do this. Canada population is 1/10 the size of the United States.
Вона не є настільки великою військовою потугою.
It's not a big military power.
Не зовсім зрозуміло, як саме Канада збирається змінити собою США, але не думаю, що саме це Фріланд хотіла сказати.
It doesn't have the same reach as the United States. So it's unclear how exactly Canada is going to fill the shoes of the United States.
Думаю, це справді був крик відчаю.
And I don't think that's what Foreign Minister Freeland was saying.
Христя Фріланд має українське походження. Експерти впевнені, своїй історичній батьківщині вона приділятиме особливу увагу.
Цікаво, що я мушу зазначити, що в її спіч вона не так багато не говорила про Україну, але я думаю, це дуже головне для неї. І що, як ви знаєте, Канада грає дуже велику роль тут в Україні, і це буде, напевно, продовжуватися.
Вперше за півстоліття Канада готова піти незалежним шляхом від Сполучених Штатів. Жанна Безпечук, Ольга Токарюк, Громадське.